Президент Зеленський говорить про те, що поставити на місце треба Путіна, російського диктатора, усіма можливими способами. Міхал Камінський, віце-спікер Сенату Польщі, теж на полях саміту. Зараз ви вже бачите Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України, в нашому ефірі. Але я хотіла процитувати Міхала Камінський Сергію. Він сказав, якщо ви росіянам подасте руку, вони вас з'їдять. Вони вас з'їдять, і така їхня природа. І тобто ми, західний світ, маємо давно зробити про це висновки. Ви вірите, що на полях саміту вони будуть зроблені? Чи всі, хто туди прибув, вони вже однодумці, і вони ці висновки зробили заздалегідь?
Треба бути з вами і з усіма чесними. Звичайно, Росія, яка протягом сімдесяти років, коли була частиною Радянського Союзу, потім тридцяти років після розпаду Радянського Союзу, вона працювала з багатьма країнами африканського, латиноамериканського континенту різними способами, шантажуючи, нав'язуючи. Ну, згадайте лише Карибську кризу шістдесят другого року, ядерні боєголовки на Кубі. Тобто щупальці Росії скрізь по світу. І те, що Україна зараз демонструє, це диво. Це те, чого ніхто не очікував, тому що, здавалось би, Україна, країну, яку завжди сприймали як придаток Росії, як яка не здатна чинити спротив, вкотре всіх дивує. Спочатку це відсіч російській агресії в двадцять другому році, потім це деокупація українських земель, половина того, що було захоплено, було деокуповано. Потім санкції, потім, по суті, вже західні держави змирилися з тим, що російські активи будуть працювати на відновлення України і озброєння України, отримання Україною найсучаснішого озброєння. І зараз дипломатичний прорив. Хто б що не казав, сто організацій і держав світу зараз з Україною підтримують три пункти з десяти формули миру президента Зеленського. Це означає, що далі буде інша складова, це вже розширяти пункти, які будуть підтримувати. Можливо, менше країн, але це сигнал, цивілізований світ з нами. І зверніть увагу, навіть Латинська Америка, які країни делегували перших осіб. Це розвинуті країни Латинської Америки. Це Коста-Ріка, одна з ту, яку називають Швейцарія Латинської Америки. Коста-Ріка дуже розвинута країна в Латинській Америці. Це Чилі, країна, яка пройшла шляхом ліберальних реформ, яка рухається зараз до високих стандартів життя. Це Колумбія, яка теж пройшла через складний шлях, але зараз є одним з лідерів латиноамериканського економічного відродження. Це Аргентина, яка йде зараз шляхом реформ після приходу нового президента, на інаугурацію якого їздив Зеленський, який домовився, по суті, про підтримку Аргентини, України, Аргентиною України на інаугурації. І, звичайно, ці країни – це те, на що орієнтуються інші, тому що там вищі стандарти життя, там реформи. І сподіваємося, що це коло буде теж розширюватися. Тобто, якщо таку довгу відповідь скорочено сказати, українській владі, президенту, главі Офісу Єрмаку, ем зе ес, Кулебі вдається робити те, на що Росія ніколи не сподівалася. Україна заходить на ті ринки, якщо можна дипломатії, на ті ринки морального співчуття, якщо такою мовою трошки, можливо, комерційно казати, де б завжди була монополія Росії. Монополія Росії руйнується зараз, і це вдається робити Україні через два з половиною роки після початку війни, коли дуже складно. Перші два-три тижні емоційно було легше. Після деокупації було легше. Зараз, коли війна має таку дуже складну динаміку, все одно отримати сто держав і організацій на цьому саміті – це величезний дипломатичний успіх.
Це дуже потужно, ви маєте рацію, так дійсно.
І не помічати, не помічати це, це, на жаль, ну, я бачу зараз, як прихильники попереднього президента, його спікери намагаються нівелювати цей успіх. Це просто ганьба. Ви не можете в один голос співати з російською пропагандою, а вони, на жаль, це роблять. Треба визнати, що це прорив, і цей прорив оцінять не наступні покоління, а ми вже зараз. Ми вже зараз, завтра, сьогодні, коли, власне, формується ця коаліція по підтримці України, і даватиме результат вона вже зараз, а не через покоління.
Маєте рацію, дійсно, історичні події відбуваються на наших очах. Ми всі є сучасниками і свідками цих історичних подій, які матимуть наслідки світового рівня. Та СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам, що долучилися.